Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас на розпаковці навушники від Edifier модель K вісімсот. Виробник позиціонує дану модель як універсальний варіант для ігор, музики та комунікацій. Навушники постачаються ось в такій напівпрозорій пластиковій упаковці. Давайте її відкриємо. Навушники є закритого типу, виготовлені з якісного А Б С пластику, мають строгий класичний, я б навіть сказав, чоловічий дизайн. Навушники обладнані зовнішнім подовженим виносним мікрофоном з кутом повороту сто двадцять градусів. Мають шкіряні амбушюри. Діаметр мембрани сорок міліметрів, товщина мембрани шістнадцять мікрон. Частотний діапазон від двадцяти герц до двадцяти кілогерц, чутливість сто два децибела та мають опір тридцять два оми. Подвійний позолочений три і п'ять міліметровий трьохпіновий джек. Клавіша увімкнення мікрофону та регулятор гучності розташовані на зовнішньому блоці на кабелі. Кабель має покриття стійке до сплутування, довжина кабеля два метри. Присутнє також регулювання оголів'я для максимального комфорту у користуванні. Якість звуку ви можете оцінити на записаному семплі з даного мікрофона без жодних обробок. Це перевірка запису звуку на гарнітуру Edifier K вісімсот. Це перевірка запису звуку на гарнітуру Edifier K вісімсот. Якість звуку є достатньо хорошою для своєї ціни. Переважає низькочастотний діапазон. Середина трохи розмита, віддалена, деталізація на високих частотах є посередньою, загалом звукова сцена зберігається. Основне призначення гарнітури – це комунікації в інтернет-мережі, конференції, онлайн-наради. Навушники більше підійдуть для танцювальної музики, хіп-хопу, але не для рок-композицій чи класики.
В принципі, від цього форм-фактору та й в даній ціновій категорії не варто очікувати збалансованого звучання по всій ширині діапазону та детального студійного звуку, та й призначення комп'ютерних гарнітур полягає зовсім в іншому. За свої п'ятнадцять доларів це досить хороший варіант. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі!